Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні до вашої уваги пропонуємо ремкомплект гнучкої муфти на трактор ЮМЗ. В нього входить 4 елемента гумових, 4 прижимчика і 4 стопорних пластини. Хто переходить на суцільний вал зчеплення, хто залишається на гнучкій муфті, вона виконує свою функцію, не зря завод її придумав. Диск на звичайному ЮМЗ йде жорсткий, а на еластичній муфті воно трошки грає. На цих уже на СМД, на МТЗ там прибрали гнучку муфту, але диск поставили на пружинах, щоб воно трошки грало, згладжувало навантаження. Тому в кого стоїть, да, воно дорожче, але не викидайте його, воно свою функцію виконує. Хто хоче суцільний вал, будь ласка, але тоді треба диск ставити або на демпферах, або на пружинках. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Замовляйте гнучка муфта на трактор ЮМЗ. Всього вам найкращого.